Неадекватна реакція Распопова була то на саме ці дії під назвою «Ферплей».
В одних был настрой, но не было мастерства, а в других было совсем обратно. Поэтому искать ошибки мы будем в каком плане? Нужно их не повторять. В одном плане в настрое, в другом по техническому исполнению.
Выигрывает тот, кто реализовывает свои моменты. Мы свои моменты не реализовали, которые у нас были в начале игры в особенности. Вот, и, соответственно, проиграли.
На зміну кубковому тріумфу Карпат першолігових після повернення до вищої ліги прийшла серія невдач зелено-білих у цьому турнірі. Замість перемог від команд вищих за класом – поразки від нижчолігових команд. Разом із тим, на чолі, здавалося б, негрізних олександрійців, наставник якого у Львові добре пам'ятають. Юрій Коваль має позитивний баланс у двобоях із Карпатами та добре пам'ятає останню поразку від львів'ян. Після матчу «Карпати-Зоря», що завершився перемогою зелено-білих, тренера відправили у відставку.
К сожалению, я же говорю, что последний раз я раз проиграл, и сразу уволили. Поэтому мне нельзя проигрывать, <laughs> иначе сразу уволят.
Аби здивувати незручного для своєї команди колегу, Олег Кононов змінив ігрову схему. Замість звичних останнім часом чотири три три львівський тренер запропонував суперникам традиційне чотири чотири два. Максим Фещук та Сергій Зіньов уперше з'явилися на полі водночас із перших хвилин матчу. Саме естонець вже на двадцятій секунді міг приголомшити господарів поля. Загалом карпатівці більше контролюють м'яч, втім за гостротою атак господарі не поступаються. То контратаку проведуть, то помилкою в захисті скористаються. А таких на своїй половині львів'яни допустили чимало. Очевидно, дався взнаки брак концентрації на поєдинок із номінально слабшим суперником.
Вы знаете, в тридцать лет уже не важко. То есть, э, может, в двадцать три еще важко, я не знаю.
Угловой удар, просто продлил мяч, рикошет, если я не ошибаюсь, и мяч залетел в ворота.
Подачу углового пошел на опережение нападающий, срезал мяч и от, с рикошетом от э, Петрицкого, по-моему, залетел.
Пропустивши під завісу тайму, Карпати після перерви повністю домінували на полі. За п'ять хвилин до того, як його замінили, нагоду забити гол красень мав Василь Кобін. Капітан львів'ян пробивав через себе в падінні. Ще один момент, і Фещук падає в карному майданчику олександрійців. Захисник, хоча й несвідомо, однак заблокував десятку зелено-білих. Ще в першому таймі львівські футболісти вже висловлювали незадоволення діями судді. Після падіння поблизу воріт іншого нападника гостей Зіньова. Аби переламати хід гри, Олег Кононов вливає свіжу кров. На полі з'являються молоді Юрій Фурта та Володимир Бідловський. Атаки Карпат стають усе наполегливішими. Олександрія відчайдушно обороняється.
Вы знаете, мотивация тут больше моральная у футболистов. И э, играя с командой высшей лиги, можно назначить такие премиальные или такие премиальные. Они все равно не будут играть роли, потому что игроки играют насколько они могут. У нас, кстати, такая система прогрессивная, что на Княже у нас премиальные были больше, чем сегодня на Карпаты. И мы сыграли в ничью, потому что футболисты недооценили.
В останні хвилини тяжко було?
Очень. Очень. Много сил отдали. Очень много сил отдали. Именно поэтому тяжело.
Кульмінація настала за кілька секунд до фінального свистка. Один із найактивніших на полі, Худоб'як, готується подавати штрафний із лівого флангу. У карному штовханина. Захисник не за дев'ять, а за ледве за п'ять метрів до м'яча. А Всеволода Романенка, який самотньо стоїть у центральному колі, тренерський штаб жене в атаку. Голкіпер, щоправда, забивати не пішов.
Я считаю, это не мое дело. Это было бы смешно, если бы я пошел, и нам вратарь словил бы мяч и забил гол, это было бы уже смешно, как бы. То есть, чисто это меня задержало, наверное.
В неділю Олександрія святкує. Вболівальники ще довго не розходяться зі стадіону. Невдовзі до них приїде ще одна з команд найсильнішого дивізіону країни. А вперед їхніх улюбленців гнатимуть цитати президента П Ф К Олександрія Миколи Лавренка, що ними рясно всіяні рекламні щити стадіону Ніка. Карпати ж розділили долю чотирьох команд вищої ліги, що припинили похід за кубком вже на першому етапі змагань.